Протягом ведення активних бойових дій піротехнічним підрозділом Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області здійснено 293 залучення на випадки виявлення вибухонебезпечних предметів. При цьому виявлено та знищено 4330 одиниць сучасних боєприпасів. З них 4008 одиниць – касетні елементи від реактивних систем залпового вогню «Ураган», «Смерч», «Торнадо-С». Найбільша кількість виявлення цих касетних елементів припадає на Криворізький район, це Зеленодольська, Апостолівська територіальні громади, а також Синельниківський район, це Великомихайлівська громада та Покровська громада. Хочу ще раз наголосити на заходах безпеки при виявленні касетних елементів. Ось, як ви бачите на фотографії, це касетний елемент від реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С». Саме на цих касетних елементах припадає найбільша кількість загиблих у нас серед мирного населення. Останній випадок, як ми вже, напевно, чули, Синельниківський район, буквально був 31 серпня. Хлопчик, йшовши по лісосмузі, не побачивши даний касетний елемент, наступив на нього і підірвався. На жаль, дитина загинула на місці. Під час знахідок таких елементів наголошую на заходах безпеки, а саме ніякому разі не потрібно торкатися даних елементів, не брати їх в руки, в кишені, переносити, кидати їх, підпалювати, виконувати якісь маніпуляції. Краще зателефонувати до служби 101, 102 і до приїзду фахівців показати місце. Також повідомити місце, ну, найближчих мешканців, щоб також не підходили до цих ВНП, аби забезпечити якби безпеку, щоб також ніхто не зміг завдати собі шкоди.